Вітаю вас на моєму швейному YouTube-каналі Світ швейної фурнітури, де ви дізнаєтесь багато новинок і все, як використовується та або інша швейна фурнітура. Мене звуть Катерина, і сьогодні я вам розповім про мої улюблені колодки для ВТО. Це кравецька колодка плече велике. Ви просто подивіться, яка вона ідеальна. Вона має ідеальний вигиб, вона має ідеальне напівколо, вона має ідеальну висоту. Це настільки благородна колодка, яку ви ніде не зустрінете такої якості. Як ви вже зрозуміли, її головне призначення для волого-теплової обробки плечових швів і оката рукава. Так, ви можете, як буде звращатися? Якщо ви дійсно являєтесь таким поціновувачем свою працю, якщо ви хочете, щоб люди бачили, наскільки ви майстриня, то вам потрібна ця колодка. Ви можете викручуватися, перекручуватися, як вам завгодно, але з таким плечем ваші вироби стануть просто люксовими. Всі наші кравецькі колодки виконані з деревини ясеня, які не будуть фарбувати ваші вироби і які не будуть виділяти ніяких смол. Робоча частина плеча обтягнута термостійким синтепоном і кольоровою тканиною бавовною, яка не кошлатиться і не линяє. У нас в асортименті є велика палітра кольорів для обтягування колодки, але найбільш актуальними затребуваними це є меланжеві, це є сірий меланж і бежевий меланж. Саме на цих колодках буде найменше замітні плями від пару та води. Ця колодка має ідеальну висоту 35 см. Її горизонтальна робоча частина становить довжиною 21 см, ширина від 14 до 11 і кивок висота становить 20 см і ширина становить 1. Вони відрізняються трохи, ці колодочки, своїм нахилом. Ця має нахил всього-навсього 5 градусів і у неї кивок іде ось так от прямо. А ця колодка градус становить 15 і кивок має трошки такий нахил. Ви майстер по шиттю верхнього одягу в люксовій обробці, вам вкрай необхідна така колодка. З нею ви доб'єтеся ідеального результату при волого-тепловій обробці швів плеча і окатів рукава. А також хочу звернути вашу увагу, що її гвинти, вони не закриті. Це для того, щоб ви могли добратися до колодки, розкрутити і замінити її тканеву частину. Якщо у вас виникла така потреба, також ви можете звернутися до нас, ми це зробимо для вас.
Доброго дня! Сьогодні хочемо вам показати, як ми користуємося колодкою рукав плече велике.
Оце наша колодка, так вона має конструкцію, має нахил плеча і має імітацію самого рукава. Виготовлена вона з ясеня, і ось таку конструкцію вона має. У нас є вже вшитий рукав, на прикладі якого ми спробуємо вам показати, як ми формуємо сам окат рукава. Ви знаєте, що посадка рукава найбільше знаходиться ось тут, на самому верху оката, отут знаходиться саме найбільше посадки. Зараз ми будемо її прасувати на нашій колодці. Наша колодка, вкладаємо наші припуски, вони не лягають ось сюди на колодку, вони направляються в сторону самого рукава. А на колодку ми ложимо тільки тканину, плече тільки ложимо. Ось так. Вкладаємо і припрасовуємо. І тепер легенько припрасовуємо, отут пропарюємо сам оцей окат. Ми праску саму сюди на сам окат ми не ставимо, ми лише обдаємо її парою. От, і на колодці чекаємо, поки тканина остине і сформується сам оцей окат. Чекаємо недовго, пар виходить і тканина швиденько остиває і фіксується. Це наш буде перший етап прасування самого окату, тому що ми ще будемо пришивати підплічник. Ту ж саму операцію ми повторюємо і із другим рукавом. Точно так само вкладаємо її на колодку. Наш припуск вшивання рукава направляється в сторону рукава, не в сторону плеча, не в сторону виробу, а саме в сторону рукава. Вкладаємо на колодку і так само ми просто пропарюємо, не прижимаємо нічого, ми просто пропарюємо сам рукавчик.
Все. Чекаємо трішки, поки все це остине. От. Ще після того, як ми вшиємо підплічник, пришиємо підкладку, і ще в нас буде в кінці кінцева волого-теплова обробка, і потім ми ще раз пропрасуємо і пропаримо цей окат. На даному етапі ми вже бачимо, що у нас дуже добре сформований самокат рукава і припрасована вся посадка. Ось так з легкістю з цією колодкою ви можете прасувати ваші вироби. При кінцевому ВТО ми можемо просто одіти знову виріб на колодочку, і якщо у нас десь тут з'явилися якісь заломчики чи якісь замини, ми можемо просто отак його одіти і просто пропарити утюжком для того, щоб знову все воно вирівнялось у нас. І бажано відразу не знімати виріб із колодочки, а дати йому деякий час для того, щоб все це остигло і зафіксувалося в правильному положенні. З іншим плечем повторюємо цю саму ж операцію. Можемо підправити наш окат, якщо десь щось у нас, і знову пропарюємо. Просто для того, щоб все це прийняло ту форму, яку нам потрібно. Ось такі у нас гарна обробка плеча і плечових окатів, оката рукава і самого плеча. Получається з такою колодкою.
Я вважаю, що це просто найкращі колодки, найгарніші колодки, які є взагалі серед всіх колодок. Це просто вона ідеальна, вона ідеальна всьому. Якщо вам це відео було корисним, якщо вам це відео було цікавим і актуальним, то не забувайте підписуватись на мене, ставити лайки, ви можете задавати питання, буду рада відповісти. А також, якщо ви хочете придбати її, в описі до цього відео в кінці буде посилання на наші вироби. Нагадую, тканина може бути різна на ваш виріб, але найбільш актуальна, найбільш та, яка не буде пачкатися, да, то це сірий меланж. Гарного дня вам і мирного неба!